Так, усім мої вітання. Я бачу, що я вже наживо, що я вже в прямому ефірі. Тож дякую всім, хто буде долучатися зараз до прямого ефіру, і дякую всім, хто буде дивитися цей ефір в запису. Тож, це прямий ефір, не монтоване відео, тож якщо я дуже повільно розмовляю, ви можете, якщо дивитесь у запису, прискорити швидкість. І я <laughs> вже майже 3 тижні не виходила до вас у ефір, не теревеняла про свої процеси, спільні проекти та готові роботи. Отже, скучила за вами, скучила за прямими ефірами, тож почнемо, певно, з готових робіт. Як такових готових робіт в мене наразі немає, але був у мене такий стан, що я вам розповідала, що в мене є подарунки для моїх подружайок, і оці подарунки, вони лежали у мене в моїй шкарпетковій скрині. Бо там були шкарпетки ще, які я в'язала на спільний проєкт в'язання незламних. Зараз я вам покажу. І от я відчула прям, що я вже хочу позбутися цих подарунків, бо вони мені заважають дихати. Вони настільки вже просяться до своїх нових хозяїв, що я просто не витерпіла і подарувала. От, і зараз покажу, що я подарувала. От, получається, що це ці шкарпетки. Я їх в'язала у спільному проєкті «В'язання незламних». Це турецька пряжа, італійський дизайн. Зараз покажу. До речі, я теж от привела до ладу свій щоденничок. От, і Оксана Недошитка, вона рекомендувала приклеювати фотографії, бо я приклеювала їх такими стікерами, ну, кругленькими, да, наклеєчками. Вона порекомендувала двостороннім скотчем. І останні фотографії я вже приклеїла двостороннім скотчем, і дуже файно мені получається. Ось оці шкарпетки. Це біла пряжа, це ліма, а бускова пряжа це ланосо. Це ланосо. Так, зараз скажу.
Так, скільки тут? 100 грам, 300 метрів. Кольор цей бусковий 965, це 95% меріно і 51% акрилом. Це стосовно бускової пряжі, стосовно білої пряжі це фібра Натура. Мені подобається ця пряжа, це італійський дизайн, турецька пряжа італійського дизайну, це 100% супервош, 100 грам, 260 метрів. От вийшли такі шкарпеточки. І я їх подарувала. Подарувала я їх з серветкою. Зараз покажу, які серветки. Ось голубенька, блакитна серветка. Тобто я ці серветки, я їх в'язала. Ось вони у мене є. Ось ця голубенька серветка, бачите? Я їх, так, щоб не... Я їх в'язала по запросу на гармонізування чакральної системи. Блакитна – це якраз п'ята чакра Вішудха. І оцей кайомка темно-синя – це перехід до шостої чакри аджни, вона якраз синього кольору. От, отже, так. Вага цієї серветки 46 грам, 47 грам, <laughs> вага 47 грам, а голуба блакитна пряжа – це Етрафіл, Albi Organic Cotton. Ну, ви, мабуть, пам'ятаєте, я вам казала, що мені дуже подобається ця пряжа Етрафіл, органічна пряжа, це 150 грам, так, 50 грам, 165 метрів, 100% Organic Cotton. А оця темно-синя, це зараз і не скажу, що це за пряжа, це в мене були залишки пряжі, і я додала кайомочку. Так, це був один подарунок, оці шкарпетки і оця серветочка блакитна. Далі авоську. Цю авоську я теж подарувала. Ця авоська була зв'язана, це третя моя авоська. От, вона була зв'язана з турецької пряжі Alize. Тут два кольора. Alize, от, до речі, що-що, а пряжу, бачите, приклеїла, дуже файненько получилось, а етикетки з пряжі не добавила. Це вже наступного разу покажу. Отже, це пряжа Alize Batik, це 100% мерсеризована бавовна. Я наступного разу знову покажу цю фотку і вже розкажу про пряжу. Вага десь 158 грамів взагалі у авоськи. От, і це я подарувала якраз от 6 серпня ми зустрічалися, і я подарувала цю авосочку. От, це третя моя. Ще гачкую четверту, <laughs> зараз я вам її покажу. Це буде однокольорова, я її майже догачкувала, це буде однокольорова авоська. Бачите, вже закінчую, ще трошечки буду фіналіти, шлейки закінчую. Вони ще тонесенькі, я хочу, ну, трошки ще десь сантиметр, полтора дов'язати шлеєчки і буду вже фіналіти авоську. І якраз ця авоська, вона піде у подарунок з цієї серветки. Авоська — це теж Alize 100% мерсеризована катон, бавовна. І ця серветка, вона теж з Alize, мерсеризована бавовна, але батік. Така, бачите, різнокольорова. І я вже казала, що ця пряжа, вона більш м'якша, м'якіша і більш така ніжніша структура, чим оця однотонна. Чим оця однотонна, вона, хоч і ця багатокольорова пряжа, і ця, вона 100% мерсеризована бавовна, але ця більш така пружкіша і твердіша, а ця дуже м'якенька. Оця кольорова дуже м'якенька. І це буде один подарунок. Оця авоська, оця серветка і оці шкарпетки. <laughs> Так, до речі, шкарпетки, вони тут є. Зараз покажу. Так, зараз покажу. Ось я приклеїла фоточку, шкарпетки. Це пряжа Феза ручного окрашування, Феза Point. Так, Феза Point. Виробництво я не знаю, чиє, тут не показано виробництво. Так, 75% меріна, 25% поліаміда, 100 грам, 400 метрів. Ця пряжа йшла в пасмі. Скажу вам чесно, що я не вмію розмотувати пасма. От, це теж шкарпетки скороходи, бо ці шкарпетки, там дуже багато вузликів і Якраз от, ну, всі знають, да, вузелкову магію. От, і ці шкарпетки, коли я бачила цей вузлик, то ці вузлики будуть <laughs> відпугувати від себе все негарне. Тому ці шкарпетки заздалегідь заряджені на позитив. От, і стосовно, знову ж, пряжі в пасма, зробила собі два таких клубочка. Це пасма, яку красила Галинка, а подарувала мені Ірина цю пасму. От, дуже класний, приємний запах. Це все, ну, ще я не всю перемотувала пасму, бо я ж вам кажу, я не вмію <laughs> розмотувати пасму. Вона вийшла два таких клубочка, десь по 40 грамів, і ще 20 грам в мене лежить у пасмі, така <laughs> заплутана пасма в мене лежить. Так, далі. А, ще в мене залишилося, вони вже мені вже муляють очі і все, що можна, мені муляють, але я зараз не можу їх подарувати. Це мої перші шкарпетки, взагалі перші. І якраз от я вам вже розповідала цю історію, що у мене є подружайка, для якої я перший свій бактус зв'язала. Бактус вже подарувала, вона його дуже гарно носить. Перші шкарпетки зв'язала, але вони ще досить у мене, бо подружайка, зараз ми не можемо з нею зустрітися фізично, тому шкарпетки ще у мене, <laughs> у мене вже муляють очі, я вже хочу їй їх подарувати, а вона така, я не пам'ятаю, розповідала вам цю історію чи ні, вона така пише мені: ні, Юля, я не хочу зараз приймати твої шкарпетки, бо вони відразу почнуть зі мною працювати, я <laughs> зараз не готова. От, тому вони лежать у мене. Але я хочу тебе, <laughs> дорогенька, заспокоїти, вони, хоч ти їх і не носиш, це ж твої шкарпетки, вони працюють вже з тобою, <laughs> так що процес йде. Так, і ці шкарпетки в мене лежать в моїй скриньці, зараз вам покажу скриньку, от, це моя скринька шкарпеткова, бачите, тут мої камінчики заряджаються, бо ця скринька у мене на балконі, якраз у мене східна сторона, дуже сонячна, і вони заряджаються на сонці зранку. От, і це серветка на подарунок, перші шкарпетки це теж ці дівчини на подарунок разом з серветкою. І отам он знизу, ви бачите, трошечки виглядають оці перші зелененькі такі шкарпеточки. До речі, ці шкарпетки, вони теж тут є, вони перші в моїй книзі, ось вони. От, і це пряжа шкарпеткова, Superwash, 100%, 100 грам на 420 метрів. А це колір, а який це колір? Ось тут колір я не бачу.
А, це колір 20, ну це ж багатокольорова, тому 26,96, 75% шерсті, 25% поліаміду. Ну, звичайна Alize Superwash Comfort Socks. От, вона для мене, ну, дуже тонка. От, я в'язала, вага цих шкарпеток 63 грама, розмір 36, нитки, от, і в'язала, до речі, треба виписати, скільки часу я їх в'язала, бо вони так, ну, не особо швиденько в мене в'язалися. Так, що ще? По готовим виробам я вам вже розповіла. От, вже оцю пряжу ручного фарбування, яку подарила мені Іринка, яку Галина фарбувала, ось вже занесла собі в щоденничок. Не знаю, що буду з нею в'язати, просто виникло бажання її розплутати, пасму в клубочки, отже, я розплутала, ну, от, записала, ну, один моточок 38 грам, а інший 31, і ще залишок залишився. <laughs> 80% мериносова шерсть і 20% поліаміду. Так, це те, що є. Так, що у мене тут ще є? А, ще я вам обіцяла показати картину, яку я малюю, але це не та картина, <laughs> яку я вам обіцяла показати, але це картина, яку я сама намалювала на холсті. Це перша моя спроба малювання квітки життя. Хто знає, хто не знає, квітка життя – це такий сакральний символ. І, до речі, ну, сакральна геометрія. І, до речі, якщо дивитися на квітку життя, то вона балансує на зображення, де зображена квітка життя, то вона балансує, гармонізує, урівноважує психічні, емоційні стани. Тому у мене така перша моя спроба квітки життя, от така от яскрава получилася, створилася квіточка, я вже її повісила на стіну, ще хочу щось таке, щось мене зараз потягнуло. Я вже ну, как би знайшла, як малювати мандали по даті народження, от, як розраховувати, малювати ось такі. Ну, воно не так получається, воно інакше буде малюнок, але теж прикольно, можна на запроси малювати, розраховувати, малювати. Тож спочатку собі розрахую, а потім покажу вам, як буде виглядати ця мандала. Ну, теж прикольно получається.
Вона зветься, ну, ця мандала, яку треба розраховувати на дату народження, вона зветься мандала світу. Я якраз знайшла відео, от, Урсула Грін, ну, якась Урсула, вибачаюсь перед Урсулою, що я не запам'ятала її прізвище, вона немка. Я знайшла ефір, де вона розповідала про цю мандалу. Я ще тільки почала, не про цю, не про квітку життя, а про розраховування мандали по даті народження. От, де вона розповідала, чому саме вона так розраховується. От, ну, тобто вже наступного разу у мене буде більше інформації по цій темі, а може вже і буде ця квітка, ця мандала по даті моєго народження, от, намальована, то я вам покажу і розкажу. А зараз поки от, <laughs> квітка, перша моя така квітка життя, бачите, яка така, яка. Так, добре, далі. Далі. Процеси, шкарпетки. Тобто зараз у мене по шкарпеткам в'яжуться дві шкарпетки. Перші шкарпетки – це шкарпетки березня, щоб ви розуміли, я їх ще так і не закінчила. Це друга шкарпетка. А друга шкарпетка, двокольорова шкарпеток. Перша буде ось така, блакитно, вона на балконі сушиться. Ну, <laughs> вона вже висохла, лежить просто на балконі. Блакитна сіра, а це жовта сіра. Ну, я вже майже трошечки закінчилася на цьому тижні, от саме на цьому тижні я її в'язала, бо я хочу її вже зафіналити. Оце шкарпетка зараз, це, мабуть, шкарпетка березня, бо так, да, це шкарпетка березня, бачите, тут вільне місце, бо воно ще в процесі. Це шкарпетки 38 розміру. От, і хочу зафіналіти у найближчі часи її зафіналіти. Так, потім по шкарпеткам у мене в процесі шкарпетки червня, вони з двох кольорів, ця чорна і махерчик бежевий, вони такі пухнасті, це теж шкарпетки на подарунок, це шкарпетки березня з сумісного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», а ці з, ой, це чорні з червня, а ці з березня шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. От, і так, які у мене ще процеси? Догачковую авоську, ну, майже трошки закінчила, так? Це по сумісним проєктам. Щодо сумісного проєкту, в якому я ще приймаю участь, який зветься Топовий жилет. Він закінчується 31 серпня. Отже, я вам показувала, що у мене було лише два моточка бірюзової пряжі, два моточка з сірою. Сірою я взяла спиці десятку. Іринка порадила мені десяткою, бо якраз от два моточка вистачить. Резинку я теж в'язала десяткою і трохи дуже швиденько у мене зв'язалося це перед, але я трохи застопорилася, бо, бачите, я вже почала вив'язувати плечі, да, формувати виріз. І коли я приложила до себе, отак, от, да, по-перше, тут занадто мало я пров'язала, вона дуже коротка, я таку коротку не хочу. У мене є ще цілий моток, тобто мені якраз на плечі вистачить і треба розпустити і дов'язати першу, цю полочку. Ну, не полочку, а плечову штуку. І я на цьому застрягла. Я щось, да, коротше. От. І, я, може, там на вихідних або там в ближайші дні займуся цим процесом, бо до закінчення сумісного проєкту залишилося 15 днів, бо останній день це 31, а в мене дов'язати першу полочку, перед дов'язати і спинку ще зв'язати. Воно дійсно в'яжеться дуже швидко, бо це десятка і дуже швидко в'яжеться. Але, бачите, ще в процесі. До речі, бачите, я не внесла цей процес, не внесла цей процес в свій щоденник, а треба внести. Отже, в щоденники я лише там вносила авоськи. <laughs> Авоськи таке, але треба внести. І от, бачите, вклеїла, дуже файно вклеїла. Тут ще не вклеїла пряжу, треба ще пряжу повклеювати. Так, що ще? По сумісним проєктам це все. Далі. Перше моє тестування. Приймаю участь у першому в житті тестування. Тестування у Ірини Бароян по шкарпеткам. От, По шкарпеткам. А я куди я? А, я їх внесла в цю книжку, до речі. Я внесла пряжа, ось пряжа. Пряжа — це преміум ярн, Winter і кольор 606. Оце він такий. Ну, він трошки темніше, ніж передається на відео. Він трошки темніше, такий прикольний. Мені дуже сподобався. Ці шкарпетки будуть 40-го розміру, і я вже знаю, кому я їх подарую. Я вже, ну, в'яжу на подарунок ці шкарпетки. Трошечки пров'язала, не буду показувати. Ну, я думаю, що можна показувати виріб, бо Ірина розміщувала якраз вже готовий виріб у собі в інстаграмі, тому я не думаю, що це якась таємниця, що за шкарпетки будуть. От, але просто, ну, не буду показувати, що там, як у мене там. Ну, я трошки пров'язала. Я пров'язала чик, ось так. От, тобто вже початок є. І ось такі нитки. Це перше моє тестування. <laughs> Це перше тестування в моєму досвіді в'язання. Так, по тестуванню сказала, по вишивці. Вишивка. Вишивку, до речі, я щось так для себе зрозуміла, що треба ж сюди і вишивку внести. Або у мене ось така є чудова, у мене є така схожий зошит, але цей зошит я віддала для нових проєктів. От пам'ятаєте, я вам розповідала, що хочу таку кофтину, що Оксана Недошитка, її африканська квітка, вона надихнула мене на кофтину, білу таку кофтину, білу кофтину, а ось тут там в рукаві вставити бабусіни квадрати, от, і або внизу вставити бабусини квадрати. От, тому, ну, я сюди вже занесла, типу, а-ля проекти. Але я думаю, що можна в цей проекти перенести в цей зошит, там, наприклад, ззаду писати проекти, які я хочу, да, там теж вносити, там, малювати щось таке. От, тут у мене є плани, що я запланувала. Не знаю, показувала вам чи ні, тут у мене плани. Записати МК двокольоровий бактус, записати МК трикутний бактус, записати МК плед печворк, навчитися і сплести макраме. Це у мене такі плани.
Так, добре. Ну, певно, що оцей зошит я віддам під вишивку, щоб воно було в мене, ну, вроді як і в зошитах, да, схожих, але окремо. Отже, по вишивці. На цьому тижні, а ми з вами 3 тижні майже не бачились, я вишивала, продовжувала вишивати цю картину «Міст». От, і тут я вже почала вишивати осінь золотими такими барвами. Тут трошки зелені вийшла. От, тому трошки воно трошки продвігається, потрошку продвігається. Ця вишивка під намір. От, я розповідала, який намір в минулому відео. І ця вишивка під намір і на подарунок, бо якби під намір це я розумію для чого, да, і знаю, кому вона буде у пригоді. Так, і це одна вишивка, і сьогодні постукався ще проєкт вишивальний. От, я його не занесла. Треба ж занести в зошит, зразу тут і залишу, що після ефіру занесу. Покликав сьогодні мене новий проєкт, людина, ну, є в моєму оточенні людина, і я сьогодні там подивилася її сторіс і відчула, що кликає одна схема, щоб бути <laughs> вишитою для неї. Тож поки цю схему не покажу, я її вже достала зі своєї скрині. <laughs> Зі своєї скрині я її вже достала, вже розложила її, вона вже почала працювати. От, і теж буду вишивати з залишків бісеру, бо в мене дуже багато залишків бісеру. Подивлюся, там, ну, в принципі, такі залишки, які в мене є. От, буду вишивати, і наступного разу я, ну, коли я її вже почну, то наступного разу я вам її вже покажу і розкажу. От, ну, прям покликала. Я, ну, взагалі-то я пам'ятаю свої схеми. У мене дуже багато схем. Ну, я ж кажу, чемодан, <laughs> скриня. От, і там дуже багато ліків, святих, різні інші схеми. І я пам'ятаю свої схеми. І от коли я зустрічаю, у мене завжди так працює. Або я відчуваю, що якась схема проситься, щоб її почали вишивати, або я зустрічаю людину, от, там спілкуюся з людиною і відчуваю, що от якраз та або інша схема може бути ну, для нього. Але сьогодні прям я відчула, що схема кличе. <laughs> Схема кличе бути саме вишитою для цієї людини, бо така магічна, волшебна схема. От, і людина ця дуже магічна і волшебна. Тому наступного разу, коли я почну вже буде я щось вишито на цій схемі, я вам її покажу. Ну, це все. Мабуть, буду фіналіти <laughs> цей ефір, цю зустріч. Зараз поки подивлюся, може хтось був зі мною в ефірі. Так, я бачу, що хтось був, хтось є навіть зі мною в ефірі. От, але коментів немає, питань немає. Тож дякую усім, хто був зі мною, дякую усім, хто буде дивитися цей ефір у запису. На сьогодні це все. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, бо я знаю, що більшість моїх глядачів не є моїми підписчиками. Тож підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, і вам буде приходити повідомлення, коли я буду виходити в ефір або розміщувати нове відео. До речі, завтра, як завжди, в 10:45 або в 10:30 буде новий ефір «Казки для дорослих». Цього тижня трошки розклад у мене змінився. Зараз будуть казки для дорослих на Ютубі будуть розміщуватися по четвергам і суботам, бо вони раніше в Інсті проходили понеділок, середа, п'ятниця. Зараз у понеділок не буде ефіру, буде лише п'ятниця, буде середа і п'ятниця, і це в Інсті. Якщо хочете оперативніше бути в ефірі, дивіться в Інсті, а на Ютубі я їх заливаю на наступного дня. Тобто ефір з середи буде у четвер, тобто завтра, сьогодні я була в ефірі, ефір з п'ятниці буде у суботу. Тож підписуйтесь, нажимайте колокольчик, підписуйтесь, щоб розуміти, що вже відео на Ютубі, щоб дивитися оперативніше. Добре, усім дякую за те, що були зі мною в ефірі. Дякую усім, хто коментує, хто ставить лайки, вподобайки. Дякую усім вам, що були зі мною, і до зустрічі. Не перемикайте.